Так, ми приїхали на покупочки Каролінного одягу дитячого. Ідемо спочатку виберемо те, що ти хочеш, а потім підеш на майданчик. Домовилися? Окей. Так, Hello Kitty валіза. Така нічого, тільки вона червона. От була б вона рожева, ціни би не було їй. Наталі сподобалася така от рожево-голубенька курточка. То вона вже осіння, вона трошки, бачиш, грубша.
У нас такі.
Угу, з утепленням і з капюшончиком. Вона може ще й не промокає. Мені сподобалась така от тоненька з Мікі. Мікі Маусом. Вона зараз по знижці навіть. H ем. Кольорові, голубенькі, з жирафою. Тут теж оці маленькі так собі, грибочки. О, тут там мішки є. Але це вони такі дуже-дуже тонесенькі. Різнокольорові. З сонечками, з єдинорожками. Фіолетові, такі рожево-фіолетові. Думав спочатку, що це The North Face, а це з Dragfek. Dragfek. <laughs> О, це сто один далматинець. І вона така точно не промокає, чи утеплена. дев'ятсот двадцять п'ять. Джордж. Disney колекція. Вон з зайчиками голубенька. Червона, жовте сонечко. Такі балонки є. Дитячі тренчі. Розові. Такі якісь малинові. Чорний. Такий зеленкуватий і такий, як Наталі. Тренч. Цей у нас сімсот шістдесят п'ять. Kinder Lux. Гумочки Бамбі. Всередині таке чуть-чуть якесь, як утеплення навіть. А ці в нас, що різнокольорові, о, такі переливаються з бльостками. Ці рожеві, Rainbow. Оці, що переливаються, мені сподобалася ціна шістсот двадцять п'ять. Такі от рожеві йдуть, о, з вкладишем. Це у нас якийсь динозавр. І ще такі самі фіолетові теж. З бахілою. п'ятсот сімдесят п'ять. Штанішки з паєтками. Рожево-салатові. Little Kids сто сімдесят п'ять. Взуття Puma. Біло-фіолетова. тисяча п'ятсот двадцять п'ять гривень. Є такі ж салатово-білі. О, ці взагалі рібоки прикольні. Піжамки
Так. Має піжаму, вона на короткий рукав, бачиш.
з зайчиками. Піжамки. Жовті, фіолетові, зелені. Є ще такі з квіточками піжамки по двісті сімдесят п'ять гривень.
Це такі вже йдуть якісь однотонні, це така кольорова. Тут з песиками, з квіточками, з такими квіточками. Чого багато є тих піжамок. Це з тваринками. Ось, з єдинорожками є голубенька і з динозавриками розова. Оце якісь пташечки. Так, тут у нас внизу кросовки. Просто треба дивитися, я коли натрапляю на якісь прикольні, то тоді показую. Що в нас є? Це якийсь ошкош. Светрики білі з метеликами, белів. Є ще рожеві, сині. Я люблю Париж. Це що? Hello Crew п'ятсот дев'яносто п'ять. Такі сердечка якісь прикольні. На довгий рукав. А ти тут светрики кольорові. Вибираєш, а то next.
Оце прикольний, але розмір який?
Їх тут вон є декілька розмірів.
Три-чотири.
Їй треба якраз підходить три-чотири.
Іменно такий колір.
Олімпійчики з капюшончиком. Сіренькі. чотириста сімдесят п'ять. Є різні кольори. Такий малиновий, зелений, фіолетовий. Сірий, фіолетовий прикольні кольори. Штанішки від кольору до вибору. Оці класні з квіточками. Далі все однотонні, з полосочками. Це щось таке собі. Тут теж все однотонне. Однотонне, однотонне. Оце класний рожевий. Зірочки американські. Квіточки українські. Гепчик. А то гепчик тільки один, та? Тут ще є спіднички класні. Такі теж з якимись як паєтками вони переливаються на світлі. Є така. Є ніжна така якась рожева з бантиком. Теж блистить все. І під це. Така маленька танцівниця. І є ще темна, але вона, бач, не світиться. Немає бльосток. Якщо нема бльосток, це вже не цікаво. Спіднички у нас по чому? п'ятсот п'ятдесят. А ця з бантиком теж таку саму ціну. Шортики сіренькі, то джинсові. Джинсовка від Зари. М, Zara. Шортики. Чи спід, спідни, спідниці.
То не шорти, то спідниця.
Сіренька. Я так розумію, вони всі з Зари, та. І ця малинова Zara. Зараз навіть скажу ціну п'ятсот сімдесят. Якісь шкільні спідниці. Це що зарано Кароліні. По комплектам іде.
Чотири.
Бачиш, такий, типу, якийсь персик, рожевий і сірий.
Це якраз є.
То вони по, по чому ці?
Три, чотири, п'ятсот.
Лишній.
п'ятсот гривень, так? п'ятсот двадцять п'ять. Джордж. Штанішки разом з светром комплект. Такий нічого виглядає. Якийсь кольоровий, з Next. вісімсот десять. Усі решта вони такі однотонні. Ну, що може бути оце з Твіті чи Сільвестр. Ну, завжди їх плутаю з того мультика. Чорний костюмчик. Такий нічого. З Мінні Маус рожевий. Це зебрики. О, тут теж. О, це Вінні-Пух. Рожевий. З такими ще рюшками. Динозаврик. Це теж динозаврик. Діно колекція. Прикольно. Мікі Маус. Це zara. Похоже на zara. О, воно комплектом є. Дивися, я знайшов такий комплектик класний. Бачиш, кофточка і штанішки Мікі Маус. Вони коштують п'ятсот п'ятдесят, але це два-три роки. Нам треба три-чотири. Ага, нема такого комплекту, тільки до трьох років. Wish Hope. Оце щось таке блискуче. Ого, оце так светрик. Нічого собі. Такий ще є. З золотистими літерами Барбі. О, клас Барбі. Рожево-голубенька. Ну. Так, це в нас коштує п'ятсот дев'яносто п'ять. чотири рочки. О, Кароліни розмір. Барбі. Від Disney колекції. Ну ось лице.
Бачу.
Це, напевно, ця русалочка. І їй можна робити всякі зачіски.
Так.
Ти щось вибрала собі навіть?
Для мене.
Ого, Кароліна вже вибрала, поки ми тут ходимо, вибираємо собі. Ти вже, тобі не цікаво вже на майданчику бавитися?
Я хочу, я хочу так.
Таку міні-русалочку?
Так.
Ого. Ти бачила, є таке лице русалки? Ти вибрала маленьку, я вибрав таку велику, бач? І тут можна робити і зачіски. Є всякі заколочки, резиночки. Типу стилістом бути. Є ще біла принцеса. А ну покажи цю русалоньку. Давай я подивлюся. Swimming Mermaid Еві. Тут ще є рибки в неї навіть. Ого. Є ще Барбі от дерев'яні пузлинки. п'ять плюс. А, ну все, Кароліні поки що не підходить. Якби було з чотири плюс. Класно? О, а я знайшов Барбі пузлі. Але вони, вони тобі, на жаль, не підходять, бо вони з п'ять плюс.
А я не робити.
Треба ще скільки ще півроку, так?
Так. А мені вже, мені вже чотири з половиною.
Угу. Чотири з половиною. Так, правильно. Добре, значить це ховаємо.
А треба мені чотири з половиною.
Ще половину рочки і буде п'ять.
А тут пише три.
Три. Ну тут то підходить. Ні, тут то не три, то Е. То Еві, як її звати. Я зараз подивлюся, зі скількох цей. Не знаю, щось я не знайшов, який тут вік. Коротше, тут без віку, Кароліна. Або, напевно, оце, що пише вісім один. З одного рочку.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Тримай.
Тут що, один рочок?
З одного рочку, та діткам можна. Тут тобі можна. Такі кеди прикольні. З квіточками. Квіточками рожеві.
Я знайшла свою любов.
Що? Яка любов. Вау, плетене таке.
Мам, це велике!
Дивись, як воно.
А, воно, бачиш,
Мам, це велике!
Я знаю.
обманка. Воно зшите докупи.
Мам, це велике!
Давай зайдемо, я це поміряю.
Мама хоче приміряти таке, що от я би це не вдів, а Кароліна, не знаю. Воно мене би кусало.
Ну, стань.
Такий матеріал. Давай приміряй. Ну, то таке кусюче. Тебе закрити чи хай всі дивляться?
Е, закрите.
Ну, давай закрию. Добре, все, секрет. Пумчики, пумчики.
Тільки знімай нас! Добре, знімай нас!
Добре, добре. Ти вдягнися спочатку. Є такі бордові. О, ці класні. Пуми. Блискучі. Рожеві. Всі класні, навіть чорні. Вау. Тут ніби як камінці. Вау. Тобі сподобалося таке?
Мам, зніми! Е, я хочу при... Оце не приміряти, що я в левелі.
Ти була найвища? Ого. Все, метр п'ятдесят п'ять. Ти вже дуже велика. Ще б вибираєте.
А що краще, це чи це?
Ого. Не знаю. Я знаю, що тобі найбільше сподобалося оце от сіреньке.
Та воно найдорожче.
В'язане. А, то воно ж із Зари. Ну нічого така красуля.
Прикольно?
В шкіряному платі. В тебе ж такого шкіряного не було. Воно по п'ятсот тридцять. Стало мені на ногу. Аж кросовок зірвала.
Я?
Кароліна.
Квіточка!
Таке? Коричневе? Таке?
Квіточка, квіточка.
Тобі просто квітка сподобалася. Дивись, тут теж є всякі такі рюшечки. Зараз чекай. Оп. <laughs> Тут носом можна зачепити. А тобі воно підійшло би. Воно якраз тобі такі кольори підходять. Коричневі. О, тут є Снупі. А Снупік як я пропустив Снупі? Happy, Снупі. Today is your lucky day. Де мама кличе? Треба щось приміряти. Кароліна як з казки. Така принцеса буде приміряти зараз туфельки, які їй підійдуть. Не підходять, замаленькі. Оцей мав би підійти. Просто треба його, ну, сильніше натягнути.
Слабо
<laughs> І зараз буде лоскотати.
Ти ні, Не можу її взути.
Ні? А що, в неї цей не підходить ні один розмір? Мама, знаєш, чого не можеш? Бо то треба, щоб принц взував.
Вона не хоче.
Та, щоб то принцик. І тільки принц може взути і скаже: о, це моя принцеса. Ого, ще є така от хатка свинки Пепи. Клас, дерев'яна, вона така от важка, так всередині виглядає. Чи це як магазинчик? Wonder School. А, це школа свинки Пепи. Все, нарешті вже Каролінці обрали і взуття, і одяг. Йдемо на касу, ходи, Каролінка, бо вона, бачу, ще перебирає взуття. Нью-Йорк, Америка. Ой, Кароліна десь пропала. Що тобі сподобалося на тій лавці так класти? Черевички. Zara. Ось такі от темні. І це теж, напевно, зараз. Так, теж zara. Такі от. Все, Наталя хоче весь магазин скупити. Особливо, що знаходиться з Зари, все подобається. <laughs> Все дуже класне. То, що повибирала, якраз підійде під то взуття. Тут ще є так. Вона на майданчик пішла бавитися, бо там багато дітей не йшло, і вона вирішила собі побігти назад.
Йду поміряю.
Оце щось, щось таке прикольне. Плямисте.
Все.
Все, вже поміряла. Дві секунди. Так бавилися, що аж будинок зламали. Все, отакі от дівчата. Хлопці прийшли, збудували будиночок класний, а пішли дівчата, все зруйнували. Зараз будуть будувати. Не знаю, чи їм вийде. Класний светрик, майже тисячу гривень. Такий вражаючий. А, він же і на замочку. Ого. Це що, h and M чи не видно? Я знайшов класний на Кароліну. Є ще така чорна, блискуча. Така, така собі. <laughs> Це дуже колиться. Це американський стиль черлідерши. А далі щось таке. Ой, це прикольно. Рожево-біле. Дивися, дощовичок. Міні Маус.
Тут ж якийсь огромний.
Це він на одяг вдівається. Такий величезний для більших діток.
Юрчик, давай ці штани, якщо буду замовляти і так костюми такі.
Рожевеньке? Ну, дивись, подумай, як краще.
Нащо замовляти одинаково?
Ну та. Ну, з одного комплекту краще замовити, ніж так порозбірно. Вау! Ось такі штанішки класні.
Так.
Все. <laughs> Вишиваночки. Такі з колосками класні. Вау. Український стиль. Ну, не всі українські, але тут такий синьо-жовтий. Маки. Отакі от класні. Білий, червоні йдуть. Оце саме більше мені сподобалося ось ця от. Така прошита золотистими ниточками. Ця з колосками тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто п'ять. А ця п'ятсот п'ятдесят. Вона така йде як плаття. О, це ж Міні Маус. Клас. Білі з рожевеньким. Прикольні, Disney колекція. Тисячу гривень. Фірма Disney колекція. Cool Club. І такі ще є з Next. Повністю розмальовані, таке враження, як фломастером. дев'ятсот п'ятдесят.
Дай волосся ту зроблю.
Що ти підвищила по голові?
Ну, думаєш, що хтось лазить по голові. Та то мама робить зачіску. Тобі якусь класну таку. Коротше, ніяк не могли забрати Кароліну з того дитячого майданчика. Вже всі просто вже йдуть. Запропонували їй класну річ, від якої діти не відмовляються. Ми йдемо в Макдональдс на Макдрайв, щось купимо якусь картоплю фрі або щось таке попити. Так, так, так. Добрий день. Так.
Замовлення готується. Об'їдьте, будь ласка, цю машинку, станьте перед нею.
Добре, домовилися.
Дякую.
Тобі взяли найбільший сік. Бо ти в нас велика, то кому чотири роки, то вже бачиш, майже чотири літри наливають. <laughs> Отакий величезний. Зараз ще готують нам наші картопельки фрі, нагетси і булочки. Бо ми багато замовили.
Будь ласка.
О, дякуємо. Є! Нам привезли. <laughs> Кароліна найбільше тішиться. Розпаковочка. Показуй, що ми там тобі понакупляли. <laughs> Ого. Так, чешки. Чешки на, приміряй. Так, цілу купу легінсів. Такі, такі. А ми в машині забули ще речі. Блін. Тут ще ж та Zara. Сподобались тобі ті легінси?
Так.
Коротше, Кароліні сподобалися оці от кольорові найбільше <laughs> з тих трьох колекцій.
Так, ще ми вдягнули отакі от жовті легінси з квіточками. Мені дуже сподобались оці жовті. Кароліні сподобалися білі. А ну біжи йде до мами, там ще є треті. Мамі сподобалися треті, зараз ще покажу.